Я Світлана, майстер роботи з підсвідомістю. Галя, дуже вже я давно хочу записати тобі відгук, але враховуючи зайнятість, все постійно відкладаю. І сьогодні цей день настав. Я з тобою вже давненько не спілкувалася. Я хочу тобі зараз виразити щиру вдячність. І я тобі казала це раніше, я буду тебе пам'ятати, цю твою допомогу все своє життя. Я тобі дуже вдячна, Галя, за те, що так через тебе проявився Творець. Я тобі дуже вдячна за те, що ти в дуже непростий період мого життя. У мене був дуже критичний період, коли я пройшла дві школи із гіпнозу, і ти цей мій період дуже добре знаєш, як я його проходила. Але я в жодній з цих шкіл не знайшла себе. І оплативши тисячі доларів, розчарувавшись, я звернулася до тебе за допомогою. Я, мабуть, відчула, що ти саме та душа, яка може мені допомогти, яка не буде переслідувати свої особисті інтереси, а яка просто мені дасть щиру допомогу. І я до тебе звернулася з порадою. Вона мені так тоді потрібна була, тому що я підтримувала всіх, але в мене на той момент не було людини, яка би підтримала мене. І, Галя, як я тобі щиро вдячна за цю підтримку, за те, що ти тоді повірила в мене, за те, що ти мені дала цю віру, за те, що ти дала мені це бачення, простір, якого я достойна. Ти сказала: Світлана, іди навіть не вагаючись. Тому що я вагалася, йти в академію гіпнозу чи не йти, варто мені це робити чи не робити. І ти дуже чітко, стопроцентно, Свєта, це є твій простір. Це ти, іди, навіть не вагайся, ти так це мені класно підсвітила, ти дала мені таку потужну підтримку. І як я тобі зараз вдячна, тому що дійсно в цій академії гіпнозу, самі потужні, які я зараз знаходжуся, моє життя трансформувалося на всі триста шістдесят градусів. Ті фінанси, які я зараз отримую, я навіть не мріяла про такі фінанси впродовж року отримувати, не те, що впродовж місяця. Я зараз ефективно посилила свої навики в гіпнотерапії. Я зараз виступаю, беру участь на вебінарах з самими потужними професіоналами і науковцями в сфері гіпнозу. І я навіть не знаю, чесно, як би було в моєму житті, наважилась би я чи не наважилась, тому що я думаю, що наважилась, але, можливо, не так швидко, як з твоєю підтримкою. Просто в мене був болючий досвід, мені було дуже важко з цієї болі відштовхнутися, щоб піти далі. І ти якраз підштовхнула мене, ти повірила в мене, ти передала мені цю віру.
І е, цей крок суттєво трансформував і продовжує трансформувати моє життя. Тому я завжди буду тобі вдячна. Ти просто виступила таким, як я навіть не знаю, потужним ангелом в моєму житті. І твоя підтримка досі зігріває мене. Я тобі щиро вдячна за цю твою таку чесність, за цю твою таку щиру, я би не сказала, безкорисливу допомогу. Ти абсолютно не переслідувала там чи свої цілі, ти просто включилася в мою душу і просто як виступила провідником, таким мостиком у моє нове життя. Я тобі щиро вдячна і буду тобі дякувати. <laughs> Як, як тільки знаходжу час, я зразу згадую людину, яка мене підтримала, тому що дійсно той період, в який ти прийшла, він був дуже непростий у моєму житті. Я дякую, що ти була поруч, я про тебе пам'ятаю, моя вдячність із тобою, і від мене буде ще такий невеличкий подаруночок для тебе. Щиро тобі дякую, Галя, і тобі також бажаю. Я знаю, що ти також крутий спеціаліст, що ти також прекрасна, глибока і мудра душа, і ті люди, які співпрацюють з тобою, їм дуже круто повезло. Я тобі також бажаю прекрасних, вдячних клієнтів. І ще раз висловлюю тобі просто колосальну вдячність за те, що ти зробила для мене.